А почнемо ж ми з обстрілів, які здійснила Росія цього ранку. У Києві кількість постраждалих збільшилась до тринадцяти. Серед них у тому числі одна дитина. У Де Ес Ен Ес розповіли подробиці ворожої е, ракетної атаки на столицю. Постраждали три райони. Шестеро людей в Святошинському районі та сім в Шевченківському зазнали поранень. Госпіталізовано чотири людини. Минулося без загиблих. Росіяни від ночі до шостої ранку завдавали масованого комбінованого ракетного удару по Києву. Уламками пошкоджені щонайменше шість різних навчальних закладів. Також зафіксовано пошкодження кількох багатоповерхових житлових будинків у різних частинах міста. В Подільському районі в результаті падіння уламків ракети сталося загорання в трансформаторній підстанції. Окрім того, у районі зафіксовано падіння уламків ракети на територію двох підприємств.
Ну, так як воно вже і два роки триває, тобто це безжальне знищення українців і атака мирного населення, яке просто спало, дякуючи нашим силам П П О, які забезпечили того, що прилетіла не ракета в будинок, а лише її збита частина. Тому саме завдячуючи цьому ми живі.
Ми відчуваємо ненависть, страшенну ненависть. Ну, це навіть не страх, це ненависть. Ну, просто через і взагалом на, на Росію, і на всіх, хто там.
Я ще хочу слово сказати. Я передаю вітання своїм батькам в Криму, які голосували, ходили на вибори.
Голосували за Путіна.
Так, і вони голосували за Путіна. Тому, мамо, тато, дуже вам дякую за те, що мене сьогодні ледь не вбило з чоловіком. Дякую.
Дійсно страшні наслідки, і не можу не погодитись в тому, що ці, от, ці події викликають лише одні емоції. Це ненависть до росіян, до окупантів, які щоденно гатять по українських містах. І е, дійсно не можу уявити, як себе відчуває ця дівчина, котрої батьки в Криму зараз, в тимчасово окупованому, і вони голосували за Путіна, який зараз веде вбивчу війну проти України. Дійсно страшно уявити, як вона може себе почувати. Але це не єдині, на жаль, наслідки масштабних обстрілів, адже вчора е, росіяни атакували Харків, і зараз там надзвичайники продовжують ліквідувати наслідки ракетної атаки Ер Еф. Через ворожий удар по місту напередодні сталися численні руйнування та пожежа цивільного виробничого підприємства, пишуть в Де Ес Ен Ес. Наразі роботи з розбирання завалів тривають. Є ймовірність, що під уламками конструкцій можуть бути тіла загиблих людей.
Безпосередньо вчора ворог завдав ракетного удару по виробничій будівлі. Сталися часткові руйнації, а також пожежі на верхніх поверхах, яка поступово перекинулась на нижні поверхи. Загальна площа пожежі склала близько десяти тисяч квадратних метрів. За підвищеним номером складності до місця події було направлено тридцять вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки, спеціалізованої техніки.
А також працювало сто вісімдесят чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні цеха, це і паперові вироби, і полум'я дуже швидко поширювалось з верхніх поверхів на нижні, тому довелось задіювати велику кількість особового складу та техніки. Працювати доводилось рятувальникам в апаратах на стисненому повітря у складі ланок газодимозахисної служби як на поверхах, так і ззовні за допомогою автодрабин.
Вчора було знайдено на цьому поверсі два понівечених тіла. Одне на правому крилі, а одне на лівому крилі. Людина під час пожежі наполовину вийшла з вікна, задихнулася, обгоріла. На сьогоднішній момент попередньо, можливо, п'ять постраждавших тіл. Вижити тут неможливо, була висока температура, велика пожежа. Зараз повністю розбираємо завали і шукаємо останки людей.
Дійсно, ми побачили страшну картину. Це просто вигорівший цех, в якому могли перебувати люди. І зараз, за словами рятувальника, ми могли почути, що вижити там було мало шансів. Тож дуже хочу вірити, що насправді на цьому жертви закінчилися, але ми живемо в такій реальності, що що росіяни нас постійно обстрілюють, і вони просто хочуть вбити цивільне населення, тому що це був цех, наче з пошиття, з якоїсь тканинна фабрика, щось подібне. І е, дійсно страшно дивитися на такі наслідки. Так само під, від ворожого огню потерпає і Херсонщина. Там залишились самі стіни, бо окупанти вгатили ракетою прямо по дитячому садочку у передмісті Херсона. Після вчорашньої атаки тут лишилися пошмат, пошматовані ляльки, побиті дитячі ліжка, посічені уламками стіни у яскравих фарбах. Також під час удару пошкодили до десятка приватних будинків. Більше подробиць у відео від Ем Ве А.
А що, ось бачите, вони це, все ще й досі тліє. І кроватки, і це ж о, останки ракети цієї. Ходимо часто сюди. Слава Богу, що тут нікого не було. Бо якщо були б, то вам би нічого не розказали. Ну, я ж кажу. Мені кажеться точно, то, що під дерево попало, воно. Всі вікна вилетіли, вікна, двері повилітали всі, кришу розбило це же.
З тої сторони. Двері повністю, он, да.
Е, Перестінки в туалеті там побиті.
Да.
Ще й плюс згоріло там е, одіяло. Була вчора пожежа. Загорілися оці всі. Этот же ж. Е, спасибо місним людям, які кинулися допомогти, бо ми б тут взагалі лягли б. Это. Ну, коротше, сильно побили. Одні тільки стіни залишилися цілі. тридцять років. Воно як достроєне, бачите, це, це було старе.
Виходили з калітки, син закрив сарай, ну, закривав сарай. О, я кажу, давай бігом, бо спішимо. Ой, Господи. А тут тільки я ключ до калітки, чую, щось гуде, гуде, як реактивний самоліт. А я тако раз я тако підняла голову, а калітку я держала і ключ у руках. І тут воно бах, різко в садіку. І плам'я таке, все охватує. І мене збиває з ног ця калітка, я падаю, калітку воно сняло. І я те саме, а син був у дворі чи в туалеті. Чи так. О, і все, і все оце таке. Отаке б наробило горе.
Побачили страшні наслідки з Херсонщини. Дійсно, це так цинічно, ці російські удари по дитячим садочкам, адже це не вперше таки, бо били по дитсадкам і на Харківщині, і на Донеччині, і на Запоріжжі, та, в принципі, всюди, де вони можуть дістати, вони б'ють навіть по таким місцям. Дійсно, повезло, що там зараз немає дітей, адже, наскільки е, я володію інформацією, там дистанційне навчання і в садочок не ризикують у прифронтових регіонах водити е, якраз малечу через такі от події, тому що росіяни цинічно гатять по всьому. І щоб захиститися від цього, нам дійсно треба допомога і підтримка наших європейських союзників.